Добрий день, шановні колеги. Дуже приємно всіх бачити традиційно в приміщенні Київінформу, який є партнером надійним, і ми працюємо вже не один рік. Сьогодні тема нашої розмови, вона дуже важлива і унікальна, тому що сьогодні триває голосування в Національну раду з питань молоді. Це консультативно-дорадчий орган, який створюється при Кабінеті міністрів України відповідно до закону України про основні засади молодіжної політики. І не дивлячись на те, що цей закон був прийнятий аж в 2021 році, сьогодні така молодіжна рада формується, такий дорадчий орган, і дуже важливо забезпечити ту репрезентацію думки молоді, яку можна буде через цю платформу донести до керівництва нашої держави, сидячи за одним столом і проговоривши ті проблеми, які турбують молодь, і реально ті інструменти, які дозволять вирішити або покращити ситуацію. Ми розуміємо, що основна наша проблема на сьогоднішній день – це війна, це збройна агресія Російської Федерації. Разом з тим, сьогодні ми маємо говорити і думати про те, якою ми бачимо нашу країну в майбутньому через рік, якою ми бачимо її через 5, через 10 років. Це про формування політик, тому що політики визначають якраз той вектор розвитку, куди ми рухаємося як країна. І сьогодні є такий тренд, таке бачення, що молодь має бути обов'язково залучена в процеси формування політик, їх реалізації, в процеси відбудови, в процеси створення і розбудови нашої держави як відкритої, демократичної європейської країни. Тому, в принципі, за рішенням нашої організації, а ми представляємо сьогодні і Всеукраїнське об'єднання молоді на державній службі, і також об'єднані з різними молодіжними дорадчими органами, молодіжними громадськими організаціями. Таким колективним рішенням було прийнято відповідне рішення делегувати мою кандидатуру до складу цієї ради. Відповідно, сьогодні відбувається голосування. Це вперше такий досвід, формується голосування через платформу «Дія» за допомогою інструмента опитування, де кожна квота, кожна цільова група, яка визначена положенням про цю молодіжну раду, має можливість вибрати свого представника, одного або декількох представників по відповідній квоті, які і будуть представляти інтереси молоді в цій групі, на цій платформі Молодіжної ради при Кабінеті міністрів України. І дуже важливо, щоб всі, ну, голос молоді був почутий, всі ці верстви молоді були задіяні і мали можливість якісно репрезентувати свою думку і дійсно вплинути на прийняття рішень на рівні держави. Тому дуже важливо, щоб в цьому процесі було задіяне як учнівство, так і студентство, як молодь, яка ще тільки отримує перше робоче місце, і молодь, яка працює, будує сім'ю і знаходиться на шляху свого професійного і особистісного становлення. Тому сьогодні хотів би так поговорити про основні такі проблеми, які є в цільових групах учнівства і студентства, тому що це найбільші такі групи молоді, які найактивніші і, безумовно, потребують особливої уваги, тому що це люди, які ще тільки на шляху свого життєвого становлення, які розвиваються, яким потрібна підтримка держави і потрібно, щоб держава їх почула. Тому хочу передати слово представнику учнівства міста Києва, яка сьогодні з нами, Анастасії Білокриницькій.
Вітаю, так, я президентка Ради лідерів учнівського самоврядування Деснянського району. Хочу сказати, що учнівство зараз це люди, які найбільше мають думати про майбутнє нашої країни, тому що от я, наприклад, зараз 11 клас і знаю, що учні – це люди, які найбільше та найчастіше зараз виїжджають з України для того, щоб навчатися в інших країнах, в інших містах, але ми маємо працювати над відбудовуванням нашої країни, над придумуванням чогось цікавого, тому що люди виїжджають, учні виїжджають через те, що вони не бачать перспектив, не бачать розвитку в нашій країні. І це сумно, тому що ми маємо залишатися, розвивати нашу країну. І якраз молодіжна політика працює для того, щоб учні якомога більше залишалися, вони мали мету, мали бачення, якою вони хочуть бачити Україну в майбутньому та взагалі бажати її розвивати, тому що це справді дуже добре. Також хочу сказати, що треба більше поширювати взагалі це голосування, тому що от маю дуже багато знайомих, які взагалі не знали навіть про створення цієї ради, про те, що в Дії може проходити таке голосування. Взагалі дуже приємно, що нарешті діти від 14 років, тобто учні, можуть долучитися взагалі до такого голосування, яке справді буде мати вплив в майбутньому, та голосувати за це. Тому зараз ми, як учнівська, членкиня Учнівської ліги Києва, можу поширювати серед учнів всього Києва це голосування, щоб учні знали, вони долучалися та, можливо, в майбутньому мали перспективу також долучитися до цієї ради чи, можливо, до багатьох інших рад, тому що наразі їх є Не одна, не декілька, а досить багато. І учні можуть обрати любу сферу, в яку вони хочуть піти, і розвивати там себе, розвивати там інших, ділитися всіма своїми навичками. Це дуже круто, щоб мати у майбутньому великі перспективи в роботі.
Дякую. Дійсно, дуже важливо, щоб молодь, от ті зміни, яких ми всі з вами прагнемо, вони втілювались в життя, щоб ми бачили, що наша діяльність, вона впливає і змінює наше місто, нашу країну. І, в принципі, один, я би сказав, найкращий спосіб щось змінити в нашій країні, або в нашому місті, в нашій школі, в нашому університеті, це зробити це безпосередньо. Тобто прийти і стати рушієм тих змін на свій власний запит або на запит команди, з якою ви прийшли. І в контексті нашої країни ми говоримо про те, що дуже важливо залучати і молодь, в тому числі на публічну службу. І якщо ми говоримо про розвиток системи публічного управління, то, на жаль, за останні 5 років чисельність публічних службовців скоротилась майже вдвічі. Тобто на сьогоднішній день це орієнтовно 160 тисяч людей. І треба мотивувати молодь приходити на публічну службу, розвивати громади, розвивати і працювати на деокупованих територіях після перемоги. Для цього потрібно відповідна підготовка, тому що скрізь є свої особливості, свої якісь речі, які потрібно враховувати. Відповідно, в контексті цієї молодіжної ради, яка буде створена при Кабінеті міністрів України, для мене це питання є першочерговим, це забезпечення і залучення молоді на публічну службу. Для цього ми підготували певну програму, яка дозволить отримувати грант на вступ на публічну службу і отримувати відповідне фінансове забезпечення для того, щоб мотивувати молодь залишатися в цій системі, розвиватись в ній, будувати свою країну і втілювати ті зміни, яких ми всі з вами і так прагнемо. Тому дякую за підтримку, і я сподіваюся, що така ініціатива, вона буде підтримана на рівні уряду, і ми побачимо ці зміни вже скоро. Дякую. І хочу дати слово Джастіну для того, щоб представити позицію студентів, які взагалі є проблеми студентства на рівні країни.
Дуже дякую, пане Єгоре, всіх вітаю. Якщо дивитися на наше питання з призми студентства, зокрема, то студентство – це якраз та верства молоді, та частина молоді, яка здатна привносити максимум змін і максимум ідей для того, щоб покращувати нашу країну. Зараз наша країна в дуже непростій ситуації, і вона, як на мене, потребує якраз таки оцих молодіжних нових ініціатив для того, щоб Приближати нас до перемоги в першу чергу, допомагати започатковувати нові реформи, долучати, як сказав пан Єгор, долучати молодь до публічної служби, тому що дійсно є дуже висока і критична потреба в публічних службовцях. Також хотів би сказати, що незважаючи на те, що зараз у нас дуже великий відтік кадрів, зокрема і молоді за кордон, ми повинні мотивувати, ми повинні показувати приклад для молоді, чому варто залишатися в Україні, чому варто намагатися змінювати нашу державу на краще. І, зокрема, якщо говорити про Національну раду при Кабінеті міністрів, то це дуже важливий і дуже серйозний шанс бути молоді почутими. Тобто раніше, там навіть буквально декілька років тому, у молоді не було як такої можливості донести до влади в нашій країні якісь ініціативи і позитивні наративи для того, щоб бути почутими. Зараз є безпосередній алгоритм, він розробляється через молодіжні ради, зокрема через Національну раду. Тому я всіх хочу закликати вступати в молодіжні рухи, зокрема підтримувати нашого кандидата до Національної ради, тому що голос молоді дуже важливий, і якщо ви хочете змінити щось на краще, то обов'язково не потрібно сидіти на місці, обов'язково потрібно намагатися це все поширювати, продовжувати і ініціювати для того, щоб ці всі ідеї, вони не залишались на рівні ідей, а були практично реалізовані.
Дякую. Дійсно, дуже важливо поширювати таку практику, яка сьогодні реалізовується, тому що це дійсно вперше і станом на сьогодні проголосувало в цій системі, а нагадаю, що голосують люди з числа молоді, тобто від 14 до 35 років, тільки в цієї категорії світиться саме опитування в цю Національну раду. Станом на сьогодні проголосувало, скажімо, до 20 тисяч людей. Якщо ми говоримо, що зараз в країні орієнтовно 5-6 мільйонів осіб з числа молоді, то охоплення дуже незначне. І виходить, що зовсім невелика група людей визначає, як буде формуватися ця політика, хто буде залучений в цю платформу і яким чином взагалі буде таке от бачення, така візія молодіжної політики на найближчі роки. Тому дуже важливо поширювати. Я закликаю всіх, хто нас дивиться, всіх, хто представників студентства, учнівства, представників молоді, закликаю всіх поширювати, брати участь в голосуванні. Це дуже важливо. Тільки ви визначаєте, хто і яким чином буде доносити думку молоді і дійсно впливати на прийняття рішень на рівні уряду. Тому закликаю всіх голосувати, визначатися з кандидатом, робити це прозоро, відкрито, ознайомитись з тіма можливостями, які створені на сьогоднішній день, які люди мають досвід, і зробити свій вибір. Зробити свій вибір і працювати спільно далі на те, щоб наша країна розвивалась і була такою, як ми її бачимо, як її бачить молодь. Ну, відповідно, я бачу, є запитання. Прошу.
Так, доброго дня, пане Єгоре. Хотіла запитати від наших глядачів онлайн. Ну, по-перше, сьогодні ви закликаєте не тільки голосувати, зокрема, і представляєте свою кандидатуру, то як голосувати в Дії? І, зокрема, якщо ви говорите про себе, то як знайти там саме вас?
Дякую. Ну, для того, щоб проголосувати в Дії, це є зрозумілий алгоритм, він один для всіх. Треба зайти в застосунок «Дія», там натиснути сервіси, опитування, і якщо ви підпадаєте у відповідну категорію, тобто ви є віком від 14 до 35 років, у вас буде світитися декілька опитувань по кожній категорії, яка попадає в цю молодіжну раду. Тобто це категорія представників молодіжних і дитячих громадських організацій, представників студентського самоврядування, представників ветеранів і представників ветеранів і там і інші категорії. Відповідно, для того, щоб зробити свій вибір на мою користь, треба зайти в категорію всеукраїнські, ну, просто громадські організації молодіжні і дитячі, і під номером 15 кандидатура Міненка Єгора Сергійовича. Я запрошую всіх небайдужих до майбутнього молоді, молодіжної політики підтримати мою кандидатуру. Дякую за питання.
Дякую. Ще питання. Пане Єгоре, розкрийте, будь ласка, інформацію про те, от, ну, зокрема, які сфери життя, по яких питаннях створена Нацрада може впливати. Ну, щоб було зрозуміло, яка мотивація у молоді, студентства голосувати, в принципі, ну і в тому числі голосувати, зокрема, за вас. Можливо, є конкретні завдання, які ставить молодіжна рада міста Києва якраз перед вами, якщо ви станете членом цієї Нацради.
Дякую. На кого можна впливати, будучи в цій молодіжній раді або маючи свого представника? В принципі, в цілому на формування політик. Тому що сьогодні молодіжна політика, вона пронизує всі сфери політики, які в нас є в країні. Тому що молодіжна політика – це і енергетика, це і економіка, це і екологія, це і освіта, і наука. Всі сфери пронизані молодіжною політикою. Тому тут ми говоримо про те, як формувати загальне бачення розвитку молоді нашої країни в цілому.
А далі є і інші інструменти, вже наступні, це комунікація з профільними міністерствами або з іншими органами, які впливають, формують ці політики відповідно до законодавства. І втілення цих змін на практиці. Я же говорю про те, що де б ми не були, ми були б в школі чи в університеті, на роботі або в інших місцях, в тому числі на службі, всі ми повернемося до того, що Україна буде тою країною, якою бачить її молодь. І для того, щоб ці зміни відбувались, треба їх втілювати безпосередньо. А для цього треба підтримувати ту молодь, яка готова прийти, але просто не створені ці можливості. І ми говоримо про те, як створити ці можливості конкретно. Скільки для цього треба, чого, хто має бути залучений, які інформаційні ресурси, фінансові ресурси, які безпекові ресурси мають бути залучені. Для того, щоб хоча б надання послуг в нашій державі здійснювалось швидше, якісніше, доступніше для всіх. Це дуже важливо, і кожен з нас це відчуває на собі, коли звертається до держави за якимись послугами. Це можна зробити краще і якісніше. І для цього потрібні молоді фахівці, які це зроблять і будуть відповідно вмотивовані і зацікавлені. Тому я представляю ту програму, яка дозволить це втілити на рівні всієї країни.
Дякую. Ще питання, пані Анастасії, пані Джастіна, це до вас питання. В дії голосування, як сьогодні було сказано, з 14 до 35 років. І для багатьох молодих українців, напевно, що це перший раз, коли можна зробити вибір і реально на щось вплинути. Тобто це особлива подія для України в цілому, і, можливо, для кожного молодого українця. То, на вашу думку, наскільки от тут важливо усвідомити кожному, що таке можливість голосування є, і чому от важливо, наприклад, якраз, зокрема, ну, для вас безпосередньо, як для людини, яка ще, напевно, що не може голосувати на дорослих виборах, так би мовити, да, тому що в Україні можна голосувати тільки після 18 років, ну і після війни, зрозуміло. А, пане Джастіне, до вас тоді питання, що якраз от молодь, яка зараз навчається в вищих навчальних закладів, на жаль, через війну не могла до цього часу брати участь, хоча за віком вже була б можливість така. І тут, можливо, так само це перший раз, коли от ця можливість може бути реалізована, то так само, чому от в даному випадку, на вашу думку, це важливо, можливо, це якраз підготовка до того, наскільки свідомо треба ставитися до вибору, щоб в майбутньому, коли вони відбудуться, справжні дорослі вибори, вибачте за таке порівняння, вони відбудуться. Тож, пані Анастасія, питання щодо учнівства і важливості якраз першого голосування, ну і потім вам.
Що ж, взагалі скажу, що я, можливо, як і багато учнів, перший раз дізналася, що в Дії взагалі можуть відбуватися голосування, бо через те, що раніше мою вікову категорію не залучали до всіх голосувань, то і не знала, а цей раз був такий прям незвичайний. Подивилася, що взагалі дуже багато сервісів є у Дії, взагалі чудовий додаток.
І це було дуже цікаво і важливо, бо мені здається, багато учнів мають свою позицію щодо якихось рішень політичних чи взагалі, ну, до будь-чого, і вони не можуть ніяк її довести, донести до, можливо, там, вищих органів. І справді, отакі опитування, навіть якщо їх робити на різні теми, не лише ось на таку важливу, можливо, деякі питання є просто за побажаннями, які проблеми є у учнів, різне, тому що проблем багато, запитань багато, а вирішувати це можуть лише ті, хто знає, куди йти. Дехто не знає, куди йти, і їм справді важко просто жити з цими, ну, вчитися з цими проблемами, скажімо. І я вважаю, що справді дуже чудово, що нарешті від 14 років можуть проводити голосування, бо зараз є дуже свідомі учні, учні з дуже чіткою позицією, які хочуть її впроваджувати, хочуть її кудись нести. І просто, знаєте, приємно, що нарешті запитують твою думку також.
Я також дякую за запитання. В принципі, для студентів це буде нагода безпосередньо вперше долучитися до прийняття якихось надважливих рішень в нашій країні. Дуже важливо надавати нагоду молоді відчувати, що вони важливі і з їхнім голосом, і з їхньою думкою врахуються. Тому що це якраз може стати першим фундаментальним кроком до становлення свідомого громадянина України. І коли ми дійдемо вже до безпосередньо виборів парламентських, президентських, то людина вже буде певним чином підготовлена і буде розуміти, що її голос дійсно важливий. Ми на кожних виборах стикаємось з проблемою, що люди часто вважають неважливим їхній голос. Тобто я не піду на вибори, тому що все одно я нічого не вирішую. І якраз таки отаким чином і голосування наше в дії, воно може стати таким першим кроком для виховання, для формування нового свідомого покоління українців, які не будуть вважати, що їхній голос нічого не вирішує як мінімум. Тобто це дуже важливий такий стартовий крок для молоді, для того, щоб вони зрозуміли, що їхній голос дійсно важливий, дійсно потрібний і не можна нехтувати голосуваннями, які визначають певним чином долю нашої країни.
І останнє питання, пане Єгоре, до вас. Скажіть, будь ласка, чи це відбувається голосування протягом якогось терміну, тобто коли треба звернути на це увагу? І, зокрема, ну, от щодо вашої участі, чи ви вже відчуваєте підтримку, чи, можливо, якраз от сьогоднішня пресконференція дасть можливість, зокрема, молоді Києва якраз мобілізуватися і підтримати свого кандидата?
Дякую. Ну, по-перше, дійсно, голосування відбувається в певний визначений термін. Це рішення, я так розумію, було прийнято самою конкурсною комісією відповідно до тих умов, в яких ми знаходимося, і тих технічних можливостей, які ми на сьогоднішній день маємо. Відповідно, відбувається від вчора, від 14 числа з 9 ранку і закінчується, відповідно, 17 числа о 9 ранку, тобто в цю суботу.
Відповідно, проголосувати можна в будь-який момент, треба взяти телефон і проголосувати. Це набагато простіше зробити, тому що багато хто має застосунок «Дія», який дозволяє користуватися як цифровими документами, так і донести свою думку і взяти участь в цьому голосуванні. Ну, в принципі, дуже важливо бути залученим в процес голосування. Дуже важливо, щоб саме молодь мала можливість і в тому числі інформаційно, ну, безбар'єрність оцю, взяти участь і проголосувати, і зробити свій вибір. Нагадайте, яка ще була друга частина запитання?
Чи ви вже відчуваєте підтримку від киян і чому важливо, щоб, можливо, завдяки цій пресконференції молодь Києва, зокрема, зрозуміло, що треба мобілізуватися і підтримати кандидата саме від Києва в складі Нацради при Кабінеті міністрів?
Підтримку. Скажу, що я відчуваю підтримку, безумовно, і особливо на перших етапах дуже активно включилася вся наша команда, і ми отримали відповідний результат і війшли в топ-3 по цим кандидатам, які попадуть по цій категорії, по цій квоті. Відповідно, я розумію, що цей процес дуже важко поширювати, тому що немає цих усталених каналів комунікації з молоддю, які є єдиними, які поширюються на всю нашу молодь. Тому що, як ми зазначали, що до 20 тисяч проголосували, хоча 6 мільйонів, тобто це дуже маленький відсоток тих, хто проголосував, тому що немає такої платформи, яка б комунікувала з молоддю як єдина платформа. Тому дуже важливо розвивати, і якраз в Києві така платформа є, вона підсилюється і стає більш усталеною. Я ще раз хочу подякувати Київінформу, тому що це той рупор, який дозволяє прокомунікувати з молоддю і отримати дійсно зворотній зв'язок для того, щоб всі інтереси були враховані, і це також дуже важливо. Я розумію, що цей такий процес голосування, він розтягнутий на 3 дні, і там є певні особливості, тобто там когось там більша аудиторія, когось хтось залучає якісь інші свої ресурси. Переконаний, що той результат, який буде показаний в дії, він буде відображати інтереси молоді, якщо ми залучимо достатню кількість тих, хто проголосує, якщо буде достатня кількість репрезентаційної цієї вибірки, тоді це буде дійсно відповідати інтересам молоді і буде змінювати нашу країну на краще. Дякую. Тоді, якщо більше запитань немає, будемо підбивати підсумки і завершувати. Ще раз закликаю підтримати мене в цьому голосуванні. І для мене особисто, і для всієї нашої команди, для всієї громади Києва, для всієї молоді Києва і молоді нашої країни це дуже важливо, в тому числі для молоді на публічній службі і тих людей, які бачать себе в розвитку, бачать себе в системі, яка розбудовує цю країну і робить її відкритою і доступною. Таку країну, в якій хочеться жити всім.
Тому ще раз закликаю підтримати мою кандидатуру, проголосувати. Ну і дякую за увагу, дякую колегам, які підтримали мене сьогодні. Дякую всім вам і до зустрічі на наступних заходах.